Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Військові, які втратили на війні зір, навчаються у Вінниці гончарній справі. Заняття проходять на базі арт-простору «Етночари». Опанувати ремесло ветеранам допомагають інструктори.
Тримаєш одну ручку в одному місці, фіксовано, для того, щоб вона згладилась. Я собі тільки можу уявити, насправді, як їм важко. Бо я згадую, як я вчився і психував, то вони себе тримають в руках, і в них дуже класно все виходить.
Олег з Житомирщини розповідає, незрячим став через війну. Стримували ворога з побратимами. Внаслідок поранення втратив зір. Робота за гончарним колом, каже, вводить його у транс.
Трішки важко, але захоплює. Мені подобається. Воно концентрує, заспокоює.
Він один із п'яти учасників проєкту «Гончарство у темряві», який реалізує громадська організація Центру соціально-інклюзивного партнерства у співпраці з арт-простором «Етночари». У програмі курс навчання основам гончарної справи, а також реабілітація на базі Центру «Поділля», розповіла координаторка проєкту Юлія Бабаєва.
Чотири дні на тиждень вони працюють у гончарній майстерні. Потім вони повертаються після гончарства, і коли у них залишаються ще сили, у них є реабілітаційні заняття. Ми їх навчаємо користуватись телефоном, комп'ютером, заняття з орієнтування в просторі, вони можуть попрацювати з психологом, заняття з життєвих навичок.
Навчання першої групи учасників стартувало першого травня. Сьогодні п'яте заняття. Увесь курс триватиме сорок п'ять днів. Проживанням, харчуванням, супроводом забезпечують.
Це грантовий проект, який був підтриманий в рамках проекту «Посилене партнерство для сталого відновлення», який фінансується урядом Швеції. Сума гранту склала сімдесят тисяч доларів, з яких десять відсотків внесла власне організація, яка подавалась.
Методології, як навчити незрячого гончарному ремеслу, немає, каже засновниця арт-простору «Етночари», мисткиня та інструкторка проєкту Вікторія Ніколаєва. Два роки тому познайомилася з ветераном Іваном Шостаком, який на фронті втратив зір і прийшов до неї вчитися гончарству.
Ми експериментували з ним, ми шукали друг до друга підхід. Я його перепитувала, що тобі комфортно, як ти про це думаєш, давай попробуємо так, тобі незручно, давай попробуємо так. Ми, в принципі, зараз з хлопцями те саме робимо, їм фізично важко, вони сидять напружені, а тут треба Отримувати задоволення від цього процесу. Ми ще до, до задоволення не дійшли, ми тільки в процесі навчання свого тіла, і інструмента, і глини.
Іван за майже два роки, каже, нагончарував більше сотні виробів, майже усі розпродав. Зараз глиняні вироби вінничанина замовляють навіть з-за кордону. Тепер він наставник, учить інших ветеранів.
Взагалі не важко, тому що, тому що хлопці позитивні, вмотивовані, мають бажання навчатися. Після перших занять в них таке захоплення було, ну, відчуття непередаваєме, що це я, незрячий, і зробив виріб сам своїми руками.
Мені подобається. Тобто у мене не все виходить, как би, ну, тому що ще час потрібен. Медитативний процес. Працюєш, працюєш, потім оп, у тебе щось виходить.
Майже три роки, як живе у суцільній темряві Руслан Рижко, йому п'ятдесят два, родом з Львівщини. дві тисячі двадцять другого, розповідає, пішов на війну добровольцем. Служив на Лисичанському напрямку, був командиром відділення Б М П. Зір втратив внаслідок мінно-вибухової травми.
Одне око було втрачене, а, а, а друге вже не було, не було як рятувати, видалили. Мені дуже цікаво працювати з глиною, особливо коли ти бачиш, що з-під твоїх рук щось виходить, якийсь такий, скажімо, витвір, який буде корисний.
двадцятисемирічний Антон Богач з Кропивницького у групі наймолодший. До повномасштабки був далекобійником. У дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому роках захищав Харківщину, Донеччину, Дніпропетровщину.
Був водієм бойової машини. У вересні двадцять третього року ворожий ПТУР, це керована протитанкова ракета, під ноги упав. Відкрита черепно-мозгова була, багато в крові втратив, очі видалили, так як їх дуже сильно пошкодило.
Заняття з гончарства тривають чотири години. За цей час ветерани виготовляють два-три вироби.
Ми тільки навчаємось, це тільки п'ятий день. Цікаво, досить захопливо. Я не думав, що так буде воно затягувати.
По закінченні курсу усі роботи презентують на виставці, каже Вікторія Ніколаєва. Вироби планують розпродати, а виручені гроші віддати ветеранам, які пробують себе у гончарній справі. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
Вісім років працює операційною медичною сестрою, сім років на службі в З С У. Олена Бевз допомагає рятувати життя поранених і в тилу, і в зоні бойових дій, і в передовому хірургічному відділенні. На Донеччину рятувати поранених їздила вже кілька разів. Сіверськодонецьк, Слов'янськ, Краматорськ. Працювала і під обстрілами. Там відчуття страху притуплюється, розповідає медикиня, бо там майже кожна мить – це боротьба за життя оборонців.
Звуки вибухів, І авіації, і П П О, всі вибухи ми також чуємо, всі звуки. Ми не ходимо в укриття, нічого, ми продовжуємо стояти за своїм робочим місцем і надавати допомогу пацієнтам.
У Вінниці відбувся автопробіг на підтримку українських військових, які перебувають у полоні або зникли безвісти. Акція під гаслом «У день сім'ї не вдома» зібрала родини захисників, які досі чекають на повернення своїх близьких. Всього доєдналося до півсотні людей, розповіла Суспільному організаторка заходу Ольга Винокурова. Дев'ять місяців пекла, електрошокер, допити, погрози та нічні перевірки з вимушеним вивченням гімну Р Ф. двадцятирічний Микита Шуманський пройшов через російський полон, але не зламався. Зараз він на свободі. Суспільному розповів, після відновлення у центрі реінтеграції хоче знову стати до лав Зе Ес У. Їх вдягали герої. Виставку вишитих сорочок полеглих захисників просто неба розгорнули на Європейській площі у Вінниці. В експозиції п'ятдесят сім вишиванок. Ініціаторка виставки – мати загиблого захисника Оксана Грицан. Її син Павло на захист країни став добровольцем. Загинув двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року біля Рубіжного. З організацією виставки та пошуком сорочок допоміг ветеранський простір «Побратим». двісті сорок шість тисяч п'ятсот сорок сім гривень зібрали у двадцять дев'ятому ліцеї міста Вінниці на благодійному ярмарку. Про це Суспільному розповів директор навчального закладу Микола Бартюк. Захід приурочили до Міжнародного дня сім'ї та Дня вишиванки. За вторговані кошти придбають автомобіль для одного із підрозділів чотирнадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії «Червона калина». За словами Миколи Бартюка, в складі цього підрозділу нині боронить Україну багато батьків учнів двадцять дев'ятого ліцею. У Вінницькому транспортному фаховому коледжі відкрили мультимедійну дошку загиблим на війні випускникам. Таких у закладі з дві тисячі чотирнадцятого року п'ятдесят п'ять. Про це Суспільному розповів директор вишу Михайло Фаліштинський. На відкриття дошки запросили рідних полеглих оборонців. Цього ж дня на території коледжу матері захисників висадили клени. У Подільському регіональному центрі онкології стартував тиждень меланоми. Першого дня лікарі оглянули сімнадцять людей, розповів Суспільному очільник медичного закладу Сергій Перегончук. Перевірку шкіри зорганізували до Всесвітнього дня боротьби з меланомами, який відзначають дванадцятого травня. Відвідувачів оглядають безкоштовно.
У Буші на Вінниччині тарифи на водопостачання одні з найвищих в Україні. За кубометр жителі платять понад шістдесят гривень, а ті, у кого немає лічильників, майже двісті тридцять. Про це Суспільному розповіла староста Оксана Кучервей. Люди кажуть, розцінки несправедливі. Комунальне підприємство нарікає на зношеність мережі та вкрадені кубометри. У селі Буша на Вінниччині триває мистецький проєкт «Мальована хата дві тисячі двадцять п'ять». Художники з різних куточків України розмальовують хати, поєднуючи трипільські символи з модерном.
Я виконую роботу в двох кольорах, тому що якраз так робили трипільці, наші пращури. Чому? Бо в них були глини – охра і коричневий.
У рамках проєкту у Буші розмальовують хати на туристичних маршрутах. Залучено шість художників. Фарби закупили за гроші благодійників, а також забезпечили харчування та проживання митців.